Щастить сьогодні на режим сраження. Уже другий раз підряд випадає цей режим. Дуже цікавий режим в період, коли треба вибивати багато, як то кажуть, очків активності. Бо такі катки дуже довгі і реально можна багато фрагів на, настріляти. Ай-яй-яй-яй-яй, і пазеху провтикав. Ні, не провтикав. Треба М двадцять чотири забирати отого, що там летить. Ой-ой-ой, попав! І він поїхав далі. Як так? Скотина, бліна. Він тупо відволік всю двіжуху, я її забрав, вилечу. Тупо відволік всю двіжуху там. Так, скинемо арту. Ой, я невдало дуже. Ну, дуже невдало я зупинився. Але буду надіятися, що воно ніхто не забере. У нас є дуже багато цілей, дуже цікавих. Так, зенітку забрали. Ой, нікого нема. Клас. Так, сутула собака, ми не будемо на неї заходити. Ми зайдемо на оцих от хлопців. Забрали. Забрали. Гусля, гусля, це дуже добре. Це дуже добре.
А це не дуже добре. Тільки не заберіть мій фраг. Це, це я не, роз, не зрозумів. Це я не зрозумів. Так, там хлопці стоять. Це гарний фраг. Так, тікаю, тікаю, тікаю. Вилітаю ще раз. Так, у нас там світився М двадцять чотири. Я кину ось хлопцям арту сюди, кину арту сюди. І поки запаркуюся тут. Так, у нас сім фрагів. Є гарний бобер, який зараз гарненько може їм всипати гостинців. І дікеру кинем одненько. Так, двох забрали, це дуже добре. Так, продвигаємося потрошки. Там крусейдер щось умнічає. Десь тут їде. Кританув. А, це клас. Скотина. Поміж тільки. М двадцять чотири. Давай вилазь уже, давай, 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 давай. Я в тебе вірю. Ти вилізеш. Крусейдер мені наводчика вибив. Це просто круто. Просто круто. І ствола збив. На. Так, ну треба М двадцять чотири забирати, щоб він там не компостував мізки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гусениця радіатор. Забрав. Це дуже добре. Поспішив.
Оце дуже погано. Знову дуже погано. Це не попав. Гарна арта. Клас. Штука стала, це дуже добре. Забрали. Кинемо арту сюди. Так, до нас тут хтось щимиться. Крусейдер. Де він вийде? Тут, а так. Стоямба, Крусейдер. Забрали. Арту сюди. Забрали. Так, п'ятнадцять плюс один є, вилітаємо. Кидаємо арту на хлопців. Паркуємося. Паркуємося з краю тут. Поповняємо екіпаж. Так, п'ятнадцять плюс один, чотири вісімсот. Нам треба кров з носа набивати більше п'яти тисяч. І треба скинути бімбу, встигнути. Скотина. Хрен встиг, блін. Тікаємо. Так, ну якби я типа когось та вбив. Мене покритували. Буду надіятися, що КВшка мене не бачить. Клас, і ще й гуслю збили. Ай-яй-яй, ще й пукан підпалили. Давай, будемо ремонтуватися. Давайте, чекаємо. Так. тринадцять секунд. Все, забрали. Невдало. Це був фатальний виліт. Дуже фатальний. Поїхали на сушки. У них ще дуже багато техніки. Можна гарно відіграти ще. Фрагів настріляти добряче. Наші вже поїхали на Б зараз. Хочу там трошечки їм збити її. Це дуже добре. А з другої сторони, то не сильно добре. Угу, давай, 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 вали, вали. Скотина. Вони знають, по кому стрілять. Нічого, давай, постоїмо тут. Дайте мені бобра. Дайте, дайте. Знову на мене залітає скотина.
Так, хлопці, давайте там це якби не сильно щеміть ту Б. Хоча в цьому режимі е, точки скидаються дуже довго. Чинуха є, лягла. Чинуха лягла. Так, шістнадцять плюс два, це дуже добре. п'ять п'ятсот. Результат гарний, але нам треба ще. Нам ще треба добирати своє. Хлопці, не забирайте Б. Давайте їх перевалимо усіх, да і все. І на цьому закінчиться гра. Давайте валиться. У нас є шанс. Дуже гарні шанси. Просто валиться. І лупить фраги. Отак от. Просто валить фраги. вісімнадцять плюс два. дев'ятнадцять плюс два. Зенітки ще є. Чекаємо. Збивай, зараз Б зб'ють. Збили, ні. Забрали. Так, давайте треба будемо е, шукати ту зенітку. ЗІС залишився. Все. Нема нікого. Ну, в сумі двадцять один. В сумі двадцять один. У них ніхто вже. Один тільки є десь. На жаль, ми вже його не заберемо. Так, давайте подивимося, скільки ми заробили. Дуже цікаво. Рекорд, звісно, не побили, але дуже гарна катка. Срібла тридцять чотири дев'ятсот. Так. Гніздо дали. шість двісті. Результат задовільний.